Христос воскрес, воскресне Україна, відродиться, підніметься з руїни, закінчиться війна, і переможний мир прийде на землю в отчий дім.
Даруємо цю писанку барвисту, щоб життя було легким і чистим. Нехай здоров'я не підводить і справи всі завжди виходять, щоб усміхалися частіше і ласку ближнім дарували. Ісуса Сина на землі за жертву Його прославляли.
Дорослі діти виглядають, і пасочки теж випікають, а ще готують писанки, виводять воском малюнки.
Бажаємо родинного тепла, щоби любов до всіх прийшла, щоб сум і відчай відійшли, і знову мирні дні прийшли.
Цей день величний торжества, життя над смертю і гріхом. Ісус Христос життя віддав, щоб рід людський спасіння мав.
Зло на когось ще тримає, нехай усіх винних пробачає. Господь нас завжди захистить і нам гріхи також простить.
Подякувати Богу від душі за те, що ми усі живі, що маємо здоров'я й силу, аби ще нам найшвидше миру.
Відкриті у Великдень небеса, молитва щира і проста до Бога наша долетить, Він Україну захистить.
Когось навчала бабця мудра яєчка у цибулині фарбувати, вони тоді стають красиві, а ще корисні, нешкідливі.
О мій Господь, до Тебе я йду, в далекий край і на стару Голгофу, до ніг святих в покорі припаду, зніму тягар гріха з душі тривогу. Хвала Тобі за муки і за хрест, на ньому Ти розп'яв мої провини. Злі сили подолавши, Ти воскрес, надію на спасіння дав людині. Я вірю, прийде довгождана мить, зустрінусь лицем в лице з Тобою. Радіє серце більше не щемить, своєю огорнув мене любов'ю.
А ще виводять візерунки, які прийшли з давнини. Вони сакральну силу мають, від зла і бід нас охороняють.
І буде Україна вільна та соборна, розквітне на весь світ широкий, і залікує рани, і у всій Європі оплотом миру і віри стане навіки.
Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.